Уже другий місяць на Тернопільщині триває призов на строкову службу. До армії забирають чоловіків віком від 20 до 27 років. Ті, кому виповнилося 18-19 років, також можуть піти у військо, але на добровільній основі. Однак декого строкова служба цього разу може оминути.
Мають право на відстрочку громадяни, які навчаються у вищих навчальних закладах, у професійно-технічних училищах або ті, які здобувають фактично іншу освіту. Також громадяни віком до 21 року, тільки за умови навчання. Значить, ті громадяни, які перервали навчання в зв'язку з порушенням дисципліни, в зв'язку з невиконанням умови контракту, втрачають таке право на відсрочку і призиваються на строкову військову службу.
До цього списку відносяться і ті, хто має дитину віком до 3 років, непрацездатну матір або батька, у кого вагітна дружина, а також ті, хто має двоє і більше дітей.
Право на відсрочку мають педагогічні працівники, медичні працівники, які закінчили вищі професійні технічні училища і працевлаштовані, також священнослужителі і ті, які були вибраними селищними і міськими головами, а також народні депутати України.
Нагадаю, призовники проходять строкову службу у навчальних центрах і військових частинах і в жодному разі не перебувають у зоні проведення бойових дій.